І всім привіт! З вами Саша, і сьогодні ми будемо грати в Skywars на сервері LastCraft. Я, як ви бачите, поміняв скін. Так, зайдемо сюди, на арену сюди. У мене є тут, о, паркурчик. У мене є тут набор черепашка. Це такий набор, який там желізний нагрудник зачарований і кольчужні штани зачаровані. І все. Тут оцей паркур, якщо ви граєте на цьому LastCraft, ну, на цьому типу сервері, то я вам потім покажу, як цей паркур проходити буде. Це був чувак. Я вам покажу, як тут проходити. Ну, тут дуже легко навіть. Я так думаю, нам треба до якихось пацанів або на центр. Я не буду, я буду до пацанів краще строїтись. І пробачте, що так довго не було відео. Що? Ви це, думаю, бачили. Що ті? Магма, ще магма. Як це можливо, щоб магма упав? Це магма, це такий чувак, який задонатив собі таку чуку, він може літати. О, пацан. Пацан, ну ти хороший. Він просто не блоків і таке всяке інше. Так, о, ботинки, пацан. Це не просто випадають з мір. А мені щастить. Так, нічого не треба. О. Стейки теж не потрібно. Швидкість потрібно. Що воно тут? О, блоки мені потрібні. Блоки мені потрібні. Блоки мені потрібні, потрібні, потрібні. Я планую, що я буду перший, бо я так бачу, ніхто не думає не строїться. Так, убито одного, я одного чувака вбив. Як це можливо? Я ж, походу, нікого не вбив.
Так. Так, я думаю, що на центрі вже мав би бути хтось. Але надію, що нікого нема. Так, ну, о, так. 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 О, це круто. Це що ми забираємо. Так, тут це що може пригодиться. А ну і я вернувся. Так, ще поки що нікого немає. Ніхто навіть не думає. Я не знаю чому. Так, значить, просто тупо крадемо це все з центру. А на базі в себе щось там скрафтимо. Так, тут кучу просто тупо. О, це вже добре. Так, желізний. Сліпі, оце мені не потрібно. О, яблучка. Так, нам більше що тут ще б нам потрібно було? Це. Оце. Ні, от. Сундук переповнений. Так. Куди б нам построїтися? Там, де нема пацанів. Це ми? Так, це ми ендерняком строїлися. Так. Ой, головне зараз не впасти, знаєте, а то деколи так буває. І тоді дуже-дуже дуже погано. Так, що в мене тут? Шломік мені б здався там ніч. Це, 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 це. Ну, це треба, ну. Це мені пригодиться, це мені пригодиться, це мені не пригодиться, це мені пригодиться. Ой, в мене сундук уже переповнений. Якщо до мене зараз подзвонять, вибачте, будь ласка, це мої друзі.
А які я зільку там поклав? Чи я тут ніяку не клав? Ні, ніяку. Так, значить так і отак. Робимо. Так, це сюди складаємо, це сюди. Так, пацани, є хтось? Де всі пацани вообще? Пацани. Це він? Це він там, мені здається. Це він? Ні, ні. Де пацани? А вон. О! Він не бачив. Круто. Пацан може нас зараз затащити. Ой, здоров. Ой, здоров, здоров, здоров! Я затащив! Круто, ні? Я думаю, що вам цей ролик сподобався. Якщо ви хочете більше відео, я вам буду знімати. І <clears throat> ви, ну, якщо набереться, ну, як я починаю ще ютубер, наберіть, будь ласка, хоч 3 лайка, і я знімлю зразу вже нове відео. Всім.